Друзі, рекомендую вам оцю речовину, так сказати. Цю шпакльовку, цю піноклейпіну. Рекомендую, бо <clears throat> це один із небагатьох матеріалів, який допоможе вам з вашим старим паркетом. Що я маю на увазі? Ось ми бачимо такі щілини величезні, паркет старий, він розсохся, він весь шабутить, він весь ходить ходуном. Що робити? Перше, перекладати. Він не тримається основи, його можна, от бачите, от зараз витягуємо руками і ложимо назад також руками. Він не тримається основи. Тому по-нормальному треба переукласти цей паркет. Це найдорожчий спосіб, в принципі, його укріпити. Переукладка. Піднімаєте паркетину, чистите і кожну цю паркетину ложите на своє місце, на паркетний клей. Це дорого, але надійно. Цей спосіб, що я пропоную, він також тут спрацює. От ми беремо фірми Адезів отаку шпаклівку, шпаклюємо цією смолою всю поверхність. Ця смола, вона заходить в щілини, заходить під паркетини, вона рідка, і через 20 хвилин вона робиться як клей, піниться, перетворюється в таку клей-піну. Вона скріплює між, так сказати, склеює їх між собою, і також де є пустоти під паркет, вона може підтекти. Також вона там склеюється до стяжки. Тому це один із небагатьох і надійних способів окріпити, скріпити ваш паркет. Також забити оці всі великі шви на розсохшомуся вашому паркеті. Бо шприцювання, друзі, тут не допоможе, на жаль. Ну, шприцювання ви пам'ятаєте. Просверлюємо дирочку, закачуємо шприцом туди також суміш клейову. Ну, воно тут не допоможе, бо тут ви ж бачите, яка історія. Тому в таких плачевних випадках вам допоможе шпаклівка, смола, клей-суміш спеціальна для паркету фірми Адезів. Ну, не рекламую, за це мені ніхто гроші не платить, але дійсно речовина працює.